Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні у нас на продаж заїжджає Audi A шість. Це в сьомому рестайлінгу, в сірому гарному кольорі. Автомобіль у нас повністю в комплектації S-Line з безключовим доступом на всіх чотирьох дверях, на гарних литих оригінальних дисках. По автомобілю у нас чорна шкіра, чорна стеля. По салону у нас виїжджаючий дисплей, восьмидюймовий, аудіосистема M M I з преміальною акустикою Bose. По задній частині у нас також чорна шкіра в ідеальному стані, зверху у нас люк відкривається. Підігріви сидінь, також багатозонний клімат-контроль, датчики світла, датчики дощу автомобіля, також навігація виводиться на центральний дисплей. Всі електросклопідйомники з дотяжками, також блокування від дітей, щоб вони не могли вийти з машини або відкрити вікна. Пам'ять для двох водіїв. По задній частині салону у нас клімат. Теж все ціленьке, по шкірі жодних нарікань немає. Автомобіль весь в рідній фарбі, підготовлений під другий стейдж. Коробка прошита в другий стейдж, встановлений інтеркулер, встановлений нульового супротиву фільтр повітряний та прошитий під перший стейдж. На даний момент в автомобіля чотириста, чотириста кінських сил, розгін до сотні біля чотирьох секунд на повному приводі. Все працює ідеально, пробіг автомобіля невеликий. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.